Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Повітряні сили показали відео зі збитим Су-35. На цих кадрах палає ворожий винищувач. Збили літак сьогодні вранці на Курському напрямку над територією РФ. Про це прес-служба повітряних сил ЗСУ повідомила в Телеграм. Су-35 окупанти використовують для ударів по Україні. Кожен літак може нести 8 керованих ракет. Трамп не розуміє масштаб страждань в Україні. Так президент Володимир Зеленський відреагував на заяву очільника Білого дому, який порівняв Росію та Україну з дітьми, що б'ються в парку. В інтерв'ю ABC News Зеленський сказав, американський лідер не може відчути повноту болю. І додав, від початку повномасштабного вторгнення внаслідок російської агресії загинула 631 дитина.
Справа не в президенті Трампі, справа насправді в будь-якій людині, яка перебуває за тисячі миль і не може повністю відчути та зрозуміти цей біль. Ми з Путіним не діти на дитячому майданчику в парку. Він вбивця, який прийшов, щоб вбивати дітей.
Нещодавно Трамп розповів деталі телефонної розмови з Путіним, зокрема переказав свою ідею про те, що Україні та Росії треба дозволити ще повоювати, бо потім буде легше це припинити. А напередодні заявив, що удари українських безпілотників по російських аеродромах стали приводом для Москви завдати нових масованих атак. Щодо павутини, то водії вантажівок у Росії не знали, що мобільні будиночки та інші контейнери, які вони перевозили, були оснащені дронами, які згодом атакували російські авіабази. І наголосив, в операції брали участь виключно українські спецслужби і використовувалася тільки українська зброя. Нагадаємо, 1 червня Служба безпеки України провела унікальну спецоперацію «Павутина». Під час операції FPV-дрони здійснили масовану атаку на 4 аеродроми Росії – Біла, Дягілєва, Оленя та Іваново. Унаслідок ударів було уражено 41 літак. В СБУ заявляють, що втрати РФ можуть перевищувати 7 мільярдів доларів. Атака вивела з ладу третину стратегічної авіації Росії. Попри серйозний удар по літаках ворога, завдяки павутині небезпека ракетних атак по Україні залишається. Про це в ефірі телемарафону розповів очільник управління комунікацій повітряних сил України Юрій Ігнат. За його словами, позаминула ніч, коли РФ масштабно атакувала Україну, є доказом того, що у росіян все ще є літаки та ракети.
Ураження певної кількості літаків, ну, це серйозний удар по ворогу, тому треба не забувати, що можливості завдавати ударів крилатими ракетами Х-101 та інших типів, які можуть нести стратегічна авіація, вони залишаються.
Франція запускає виробництво безпілотників в Україні. Виробничі лінії дронів на території України створить французька автокомпанія разом з оборонним підприємством, заявив міністр оборони Себастьян Лекорню. Розробка нових БПЛА для Збройних сил врахує бойовий досвід саме з українського фронту. Урядовець підкреслив, українці мають найкращі навички у застосуванні дронів і саме тому ця співпраця буде взаємовигідною. Троє загиблих, 21 поранений. Такі наслідки масованого удару по Харкову. Рятувальники виклали відео наслідків влучання у багатоповерхівку в Основ'янському районі. Там горіли квартири на верхніх поверхах. З-під завалів дістали живу жінку. Наразі вона в лікарні. Російські окупанти випустили по місту півсотні шахедів, 2 ракети та 4 каби. За півтори години у Харкові пролунало щонайменше 40 вибухів. Це найпотужніша атака за час повномасштабної війни.
Прибувши до місця виклику, рятувальники саме на рівні 8-го поверху в квартирі виявили, що під завалами, під бетонними уламками зруйнованої плити знаходиться жінка. За допомогою спецінструментів розрізали залишки бетонних конструкцій, вилучили жінку, транспортували до автомобілю екстреної медичної допомоги і далі її було госпіталізовано до лікувального закладу. Крім того, на 9-му поверсі було виявлено тіла двох загиблих осіб. Безпосередньо станом на зараз пожежу ліквідовано, тривають аварійно-рятувальні роботи.
Було 48 шахедів. Крім цього, було 4 каба і 2 ракети, які прилетіли до міста Харкова. На жаль, дуже багато руйнацій, але головне, що постраждали люди.
Моя квартира була за пару вікон до місця прильоту, тобто мені просто пощастило знаходитись просто в другому місці. Я вийшов, я думав, що буде, як завжди, там, ну, для Харкова звичайна справа, там 4-10 шахедів і все, але сталося те, що сталося, я підійшов до вікна подивитись, що відбувається, і, ну, ті емоції я передати не можу. Дуже страшно.
І вночі війська РФ обстріляли корабельний район Херсона. Пошкоджені дві багатоповерхівки. Загинуло подружжя. Про це в телеграмі сповістив керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Двоє людей поранені у Дніпрі. Російські терористи вчинили на місто комбіновану атаку. Наші оборонці збили 6 ракет і 27 дронів, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У місті пошкоджена інфраструктура, навчальний заклад, в оселях потрощені вікна. Є руйнування і у Павлограді. Там понівечено підприємство і багатоквартирні будинки. Знищено 9 авто. І також дев'ятиповерхівка пошкоджена у Нікополі. Там обійшлося без жертв.
У Луцьку загиблих двоє. Вранці з-під завалів витягнули тіло дівчини, а вчора знайшли її загиблого чоловіка. Пошуково-рятувальні роботи у місті завершили. За даними ДСНС, постраждалих 30. Нагадаю, ніч на 6 червня росіяни спрямували на місто 15 БПЛА та 6 крилатих ракет. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, у кількох районах пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади, авто, адмінбудівля і комерційні об'єкти. Наслідки вчорашньої російської атаки ліквідовують у Солом'янському районі столиці, де напередодні вночі окупанти поцілили у 16-поверхівку. Влучили у квартиру на 11-му поверсі. На місці удару від ранку працюють комунальні служби, аварійники та волонтери. Для допомоги постраждалим розгорнули гуманітарний штаб, де люди пояснюють, як відшкодувати збитки. А працівники управління соцполітики району розпочали обхід квартир. Нагадаю, ворог завдав комбінованих ударів по Києву напередодні, спричинивши значні руйнування. Не минуло без жертв, загинули троє рятувальників, які працювали на виклику. Поранення дістали 32 людини, з них двоє дітей. Понад 40 разів російські окупанти обстріляли міста і села Донеччини за добу. Минулось без загиблих і поранених, за даними ДСНС України у своєму телеграм-каналі. Вогнеборці ліквідували 9 пожеж, пошкоджено щонайменше 70 будівель. Так, у Дружківці ворожий дрон поцілив у склад фермерського господарства. У Сергіївці через дрони розвалені дві приватні оселі, а в Михайлівці горіли склади. У Бельгії розслідують вбивство двох українок – матері та шестирічної доньки. Їхній будинок згорів вчора вранці, ймовірно, його навмисно підпалили, повідомляє місцевий мовник, посилаючись на висновки пожежного експерта. У поліції кажуть, в обох жертв були ножові поранення. Деталі з'ясують після розтину, який проведуть у вівторок. З подробиць відомо, жінка померла на місці, а дівчинку намагалися реанімувати, але марно. 16-річний син під час пожежі був у школі. Українська родина проживала у Бельгії 3 роки. Їхній батько воює на фронті в Україні. Унікальна знахідка – срібну шпильку давньоскіфського часу, що пролежала в землі понад 2,5 тисячі років, випадково виявив полтавський краєзнавець. Артефакт відреставрували і передали до Полтавського краєзнавчого музею. І хоч основна будівля закладу досі на реконструкцію, музей продовжує відкривати виставки, приймати відвідувачів і берегти історію. Подробиці в сюжеті Анни Ружін.
До нашого музею потрапила ось така срібна цвяхоподібна шпилька. Знайшли її випадково поблизу села Новоселівка, це Кременчуцький район. Знайдена вона була місцевим краєзнавцем Віктором Супоніним.
Фахівці констатують, цей артефакт давньоскіфського часу кінця 7-го, початку 6-го століття до нашої ери. Досі у світі було відомо усього про 9 таких виробів із срібла, і це 10-й. Такі шпильки використовувалися переважно жінками для заколювання волосся чи одежі.
Вона переважно на території як правого берега, так і лівого берега Дніпра. А бронзових таких шпильок досить таки багато. Вони сотнями рахуються. Не всі вони збереглися з цих 9 шпильок. Це розкопки ще кінця 19 століття, першу половину 20 століття. І збереглися зовсім мало.
Шпильку знайшли у зігнутому стані. Ймовірно, вона була деформована сільськогосподарською технікою.
Знайдена вона була в зігнутому положенні, в такому стані, напевно, трактор, коли пахали поле, то зігнув. Наш реставратор її трошки почистив, і ось в такому стані вона зберігається. Цікаво, що ми консультувалися із провідними науковцями, зокрема Сергієм Скорем з Інституту археології. Він давав нам консультації стосовно неї. І так, досить таки рідкісна знахідка.
Сьогодні знахідка – частина нової виставки «Відроджені реліквії», здобутки реставраторів музейних закладів Полтавщини. Відкрили її у флігелі краєзнавчого музею. Через тривалу реконструкцію основної будівлі музей працює у зміненому форматі. Працівники адаптували простір і тематику експозицій до наявних умов.
Ми практично вже під час повномасштабної війни 3 роки використовуємо флігель. Ми не можемо його використовувати взимку, тому що там немає опалення. Справа в тім, що це пам'ятка, і своїми силами ми нічого не зробимо, крім, звісно, проекту реставрації і таке інше. Але на теплу частину року ми готуємо ряд виставок. В цьому році їх буде 16.
Ремонтні роботи у музеї розпочалися ще в 2021 році. Проте з об'єктивних причин у 2022 році вони зупинилися.
Зараз тільки фінансування області на ремонтні роботи першого поверху. А ще другий є, ще третій є. Розпочати інклюзивні речі, тільки розпочаті, але ж, звісно, це потребує досить великих коштів і там іноземні навіть виконавці таких робіт.
Ну, сподіваємося, звісно, сподіваємося на мирне небо.
Та війна не стала на заваді самій роботі музейників. Продовжується поповнення колекцій, оцифрування експонатів, а ще проводяться конференції та виставки у новому форматі. У цих умовах довелось не тільки змінити розташування виставок, а й відкоригувати принципи експонування. Частину фондів приховали задля безпеки.
Для нас формат, звичайно, дуже змінився. По-перше, є обмеження за експонуванням цінних предметів, які наразі убезпечені, не можемо їх демонструвати. Звичайно, змінюється і формат експозиційного показу. Думаємо про загрози, які постають через військовий стан, через можливі обстріли. Звичайно, намагаємось максимально убезпечити і наших відвідувачів, і музейні предмети.
Музейники кажуть, навіть під звуки повітряних тривог історія не мовчить і своєю роботою щодня доводять. Зберігати культурну спадщину так само важливо, як і її захищати. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.